Дивіться сьогодні у випуску новин. Чистий дім відтепер у Первомайську. На Первомайщині склалася вражаюча картина з кількістю хворих на цукровий діабет. У Первомайську незабаром розпочне свою діяльність клінінгова компанія «Чистий дім», яка присутня на ринку Миколаївської області вже майже чотирнадцять років та суттєво себе зарекомендувала з боку своєї професійної діяльності. Наразі спеціалісти компанії мають на меті запропонувати свої послуги мешканцям Первомайська та району.
Ми займаємося клінінговими послугами. Це прибирання приміщень генеральні і після буди, також хімчистка м'яких меблів, матраців і коврів. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати ці послуги у Первомайську. Ми можемо приїхати сюди, зробити якісну хімчистку м'яких меблів, матрасів. Працюємо екологічно безпечними засобами та професійною технікою Керхер.
Також керівник підприємства повідомила журналістам телеканалу «Олта», наскільки важливо прати не лише одяг та робити прибирання в будинку, а й зберігати свої меблі та матраци в чистоті. Від цього також залежить здоров'я людини.
Здоров'я в нашому, в нашій хаті, в нашій, в нашій квартирі – це чистота, це більше довгострокова служба меблів, тому що ми знаємо, да, забруднюється все. Ми маємо змогу випрати свою білизну, одяг, помити квартиру. А от почистити меблі, ну, це якби проблема, а вони також забруднюються. От. Є така красномовна картинка, якщо видно, я її покажу. Це такі пильові кліщі, сапрофіти, вони ще називаються, які живуть в наших постілях, в м'яких меблях, також і в одязі. Але, як я вже сказала, одяг ми перемо, а от з м'якими меблями і матрасами складніша ситуація. Тому хімчистка якраз запобігає великій концентрації цих пилових кліщів, і від них виникають дуже різні захворювання. Алергії, перш за все, бронхіальні астми, тобто захворювання, пов'язані з дихальними шляхами та шкірою. Тобто, якщо їх забагато, то це проблема.
Крім цього, пані Тетяна запевнила, що підприємство має відповідні документи про реєстрацію та дозволи на здійснення своєї діяльності в регіоні. Тому клієнти можуть сподіватися лише на професійне виконання прибирання та чистки своїх речей.
Наша фірма має назву «Чистий дім».
Вона в Україні сертифікована з цією назвою, оце сертифікат. Тому всі е, фірми, які пропонують клінінгові послуги під назвою «Чистий дім», е, ну і будемо так говорити, користуються чужим іменем. От, будь ласка, «Чистий дім» назва, сертифікат.
Нагадаємо, клінінгова компанія «Чистий дім» розпочинає свою роботу на теренах Первомайщини з десятого квітня. Зв'язатися з представниками підприємства та замовити їх послуги можна за телефонами, які ви бачите на своїх телеекранах. Кожен, хто забажає, може отримати допомогу по прибиранню безпосередньо в себе дома, адже компанія надає виїзні послуги.
сьомого квітня щороку у всьому світі відзначається Міжнародний день здоров'я. У зв'язку з цим в Центральній районній лікарні Первомайська пройшов круглий стіл, на якому висвітлювалась одна із важливих злободенних тем. Таким чином, у дві тисячі шістнадцятому році просвітницькі заходи в місцевих лікарнях пройдуть під назвою «Цукровий діабет. Профілактика та лікування».
Цукровий діабет є серйозною медико-соціальною проблемою двадцять першого століття. Люди в усьому світі все частіше і частіше хворіють на таку хворобу, як цукровий діабет. Згідно Міжнародній федерації діабету, двадцять років назад кількість людей з цукровим діабетом не перевищувало двадцять мільйонів. На сьогоднішній день кількість людей з цукровим діабетом збільшилась до чотириста п'ятнадцяти мільйонів. Це в усьому світі. А до дві тисячі сорокового року прогнозують, що їх число може збільшитись до шістсот сорок два мільйона людей. Зріст числа хворих з цукровим діабетом більше всього зв'язаний з факторами ризику, з надлишковою масою тіла та ожирінням, нездоровим способом харчування, недостатньою фізичною активністю. Цукровий діабет – це така хвороба, яка проявляється підвищенням рівня цукру в крові. Вона вражає багато органів і систем. І якщо людина не розуміє серйозність цього захворювання, постійно не лікується, то в неї можуть виникнути серйозні ускладнення, які приводять до зменшення або втрати зору, до патології серцево-судинної захворюваності, до порушення кровопостачання судин ніг і навіть до ампутації кінцівок.
Лікарі розповіли, наскільки вражаючу картину складає кількість хворих на діабет в Первомайському районі. Тому важливо знати, що це за хвороба, як вона себе проявляє і наскільки серйозним є це захворювання для кожного з нас.
В районе проживает двадцать пять тысяч взрослого населения. Из них тысяча восемьсот, тысяча восемьдесят болеет сахарным диабетом. Я недаром говорю вам эти цифры, потому что сахарный диабет – заболевание, которое распространено и у нас в районе, и во всем мире. Диабет – это состояние организма, Когда повышается сахар крови. Почему? Да потому что наша поджелудочная железа вырабатывает мало инсулина, или на этот инсулин, который вырабатывается ею, организм неправильно реагирует. Вот поэтому имеется сахарный диабет первого типа и сахарный диабет второго типа. Сахарным диабетом первого типа обычно болеют молодые, болеют дети, то есть где-то до двадцати пяти лет. Он зависит от того, что разрушаются клетки поджелудочной железы, и она не способна вырабатывать инсулин. Без инсулина организм жить не может. Организм не может усваивать углеводы, а углеводы – это основная пища, которую мы употребляем. Это основная пища, которая служит энергетическим материалом организма. За счет энергии углеводов мы живем, мы работаем, мы дышим. Вот поэтому, когда сахарный диабет начинается в молодом возрасте, он бурно развивается, вся симптоматика развивается бурно. Появляется резкая жажда, появляется выраженная полиурия. Что это такое? Это большое количество мочи. Больной не может спать из-за того, что ему часто приходится мочиться.
Як бачимо, діабет першого типу – це доволі важка клінічна картина. Це ситуація, в якій організм людини потребує інсуліну. Другий тип важко виявити. Він проявляє себе у втомі, постійному бажанні пити, поганому загоєнні ран і так далі. Тому такі важливі симптоми іноді довгий час залишаються без уваги, враховуючи життєві обставини. Наприклад, слабкість після робочого дня, спека, витрата великої кількості енергії.
Больные диабетом второго типа немножко другая категория. Почему? Он распространен гораздо больше. девяносто пять процентов больных диабетом – это больные второго типа. Кто же болеет вторым типом диабета? Это люди, которые ведут малоподвижный образ жизни, люди с ожирением, люди гипертонической болезнью. Это люди, которые в анамнезе <clears throat> имеют родственников больных диабетом. Это женщины, которые рожали детей выше четырёх килограмм. Это те люди, которые родились с весом до двух килограмм или больше четырёх килограмм. В кон-, это люди, которые, женщины в основном, которые болеют поликистозом яичников. Это люди, которые злоупотребляют мучными продуктами и сладостями. При сахарном диабете второго типа инсулина хватает, но клетки организма работают по-другому. Они плохо реагируют на этот инсулин. Они стают к нему нечувствительны, и поэтому, невзирая на то, что много инсулина, развивается симптоматика сахарного диабета. Это что? Инсулина много, значит, у больных повышается аппетит.
Больные начинают поправляться. У больных все равно они едят, и едят углеводы, и едят сладости, и у больных появляется повышение значительное сахара крови. Вот тут уже появляется и жажда. А когда диагностируем диабет второго типа, мы предполагаем, что этот диабет у больного продолжается уже на протяжении трех, а то и пяти лет. Очень часто такие больные приходят со снижением остроты зрения, с быстро развивающейся катарактой, с поражением сосудов нижних конечностей. У них раньше развиваются инсульты, инфаркты. Это больные гипертонической болезнью, которая плохо поддается лечению. Вот все это вместе взятые и составляет потом клиническую картину тяжелого течения сахарного диабета второго типа.
Щоб уберегти себе від захворювання, важливо звертати увагу на те, який спосіб життя ви ведете, чи не занадто багато сидите на місці, як харчуєтесь. Важливо звернути увагу на перші тривожні дзвіночки організму, якщо такі є, і не затягувати із візитом до лікаря.
Мы просто должны вести активный образ жизни. Диабет лечится разными способами, но самое главное – это диета и физическая нагрузка. Диета, она состоит из белков, жиров, углеводов. Как и все люди, больные диабетом, должны углеводов употреблять четыре к одному к одному. Это четыре углеводы, один, один белок и один, допустим, жир. Больной должен кушать часто и небольшими порциями. Порция не должна быть завышенной. Вот положено две столовых ложки гречневой каши, яйцо и стакан пустого чая на завтрак. Вот больной должен так питаться.
Якщо ж методи боротьби з діабетом не допомагають, важливо звернутися до медикаментозного лікування. Лікарі наголошують, страху в прийомі інсуліну немає, якщо він необхідний організму.
Если мы не справляемся диетой и физическими нагрузками, мы переходим к лечению препаратами. Препараты есть, которые повышают функцию поджелудочной железы, то есть стимулируют выделение сахара, инсулина в кровь. И препараты, которые способствуют действию этого инсулина на периферии, то есть они восстанавливают чувствительность клеток организма к инсулину, который выделяется с поджелудочной железы.
Тому прислухайтесь до поведінки свого організму, не відкладайте на потім перевірку цукру крові і прислухайтесь до порад фахівців, адже здоров'я – це найголовніше.